Компанія Чернівці Будінвест. Квартири від забудовника.
Мої вітання усім глядачам телеканалу «Чернівці». В студії Юлія Зотова. Найактуальніші новини п'ятого серпня підготували журналісти Чернівецького репортера. Далі про головні події докладніше. У Чернівцях потяг переїхав жінку. Який же результат понад півсотні проведених обшуків у буковинських лісгоспах, розповіли в прокуратурі. Чернівці отримали нові містобудівні повноваження. У Чернівцях на залізничній колії потяг навпіл переїхав жінку. Співробітники поліції забрали тіло з місця трагедії на експертизу. З їхніх слів, водій потяга давав численні сигнали попередження, але жінка, яка рухалась вздовж колії, не реагувала. Йому вдалося зупинити транспорт, але надто пізно. Наразі тривають слідчі дії. Вони дадуть відповідь на чимало питань. Не виключають правоохоронці і спробу самогубства.
Всі ці люди з жахом споглядають, що трапилось під мостом на вулиці Руській на залізничній колії навпіл пошматований труп.
Поїзд збив людину там, жінку збив. А чого вона там була, й не знаю.
Поїзд збив людину, жінку, кажуть, що жінку. Поїзд збив, переїхав її. Чому? Чи вона впала і не піднялася, чи вона була п'яна, лігла, віддихнула. Поїзд не може тормозити так, як машина, нажав на педалі та все. Путь не для людей, для поїзда.
Там не було переходу.
Який переход? Бог з вами, який переход? Це сугубо для транспорту.
Що сталося насправді, журналістам повідомляють правоохоронці.
Сьогодні, п'ятого серпня, приблизно в першій годині в тринадцять нуль нуль до Чернівецького відділу поліції надійшло повідомлення про те, що в районі вулиці Руської автомобільного моста, який проходить над залізничною колією, потягом було смертельно травмовано людину. Одразу прибули працівники поліції. На місці події було виявлено особу жіночої статі, яку було травмовано вантажним потягом.
В результаті людина померла.
Це був вантажний потяг, який рухався зі станції Чернівці Південна у напрямку станції Чернівці Центральна. Зі слів правоохоронців, водій потяга давав численні сигнали попередження, але жінка, яка рухалась вздовж колії, не реагувала.
З машиністом спілкувалися, машиніст пояснює, що він рухався по колії. В цей час жінка йшла спиною до локомотиву, він подавав сигнали високої гучності, однак жінка не реагувала на сигнали. В результаті не було застосовано екстрене гальмування для моментальної зупинки поїзду, але у зв'язку з тим, що поїзд має велику вагу, зупинився, все-таки було допущено наїзд.
Слідчі дії дадуть відповідь на чимало питань, зокрема, чому жінка рухалась у недозволеному місці і чому не реагувала на численні сигнали попередження. Оскільки тіло відправили на судово-медичну експертизу, також стане відомо, чи була потерпіла в стані алкогольного сп'яніння. Серед версій не відкидають правоохоронці і спробу самогубства. Ольга Андрійська, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
У четвер прес-служба обласної прокуратури розповсюдила повідомлення про те, що одночасно в Берегометському, Путильському, Сторожинецькому, Вижницькому та Глибоцькому лісгоспах почались масові обшуки. Співробітники прокуратури та ес бе у шукали підтвердження фактів розкрадання лісу та причетних до цього посадових осіб, адже відкрито кримінальне провадження за фактами систематичного незаконного продажу лісопродукції службовими особами. В цей час в офісах лісництв відбулися більше п'ятдесяти обшуків. Про те, що знайшли, розповіли сьогодні на прес-конференції.
п'ятдесят дев'ять обшуків, дев'ятнадцять з яких проводилися безпосередньо в помешканнях чиновників та бізнесменів, принесли неабиякий результат. Фіктивні печатки та штампи іноземних компаній, бланки з мокрими печатками, які використовувались для легалізації оборудок, понад півтори тисячі необлікованих бірок для електронного маркування деревини, вогнепальна та холодна зброя. Ось неповний перелік того, що будуть досліджувати правоохоронці найближчими тижнями.
Це не секрет. В більшості випадків хто відповідав? Відповідали на рівні майстрів і тому подібне, так? А тут йде мова про схеми, про організацію там злочинної діяльності і тому подібне.
Фактично лісова галузь, вона формувалася вже роками. Роками напрацьовувалися механізми корупційні, роками напрацьовувалися е, всі елементи цієї корупційної складової. Тому кінцевим цим результатом якраз наших всієї роботи на сьогоднішній момент був, е, було документування таких схем. От це не остаточна схема, таких схем є дуже багато, але в них задіяні всі, починаючи від лісника, починаючи від фірм, які, яким першочергово там і е, за відповідні кошти виділялися ця деревина. От ті фірми, які потім підробляли певні документи, відправляють їх якраз от, е, ну, ми, ми не, Не стосується іменно цього, я взагалі маю на увазі схему. Цю деревину по підробним документам відправляють потім за кордон, виникає ще багато питань. І все це, це ті елементи схеми, які вже напрацьовувались роками.
На запитання журналістів, чому увага правоохоронців до лісової галузі стала пильнішою саме зараз, вони відповіли – нарешті назбирали доказову базу.
Управлінням Служби безпеки проводили, проводились певні оперативно-розшукові заходи, результатом яких були документування певних моментів, які потім були передані згідно підслідності в обласну прокуратуру. Обласна прокуратура на основі цих матеріалів приймала рішення. Хоча в обласній прокуратурі є і свої матеріали, це вже були об'єднані, скажімо так, всі дії по всіх матеріалах для того, щоб віддокументувати по максимуму цих злочинних всіх дій.
У слідчих діях брали участь одночасно близько двох сотень співробітників ес бе у та прокуратури. На території лісгоспів та комерційних структур без будь-якої документації зберігалося кілька сотень кубометрів деревини цінних порід, вартість і призначення якої встановлюється. Відкрито п'ять кримінальних проваджень, тривають невідкладні оперативно-слідчі дії, про результати яких обіцяли повідомляти. Надія Величко, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Депутати міської ради зробили чергову спробу ввести мораторій на підвищення тарифів на комунальні послуги. Нагадаю, цього тижня у вівторок вони вже збиралися з цього приводу на позачергову сесію. Тоді спільної думки не дійшли, а сьогодні продовжили обговорення. Наскільки воно було конструктивним, знає Дар'я Товпіч.
п'ятого серпня на засідання позачергової сесії міської ради прийшла достатня кількість депутатів для того, щоб був кворум. А Андрій Люк, ініціатор встановлення мораторію на підвищення ціни тарифів на житлово-комунальні послуги для населення у місті, виступив з наступною заявою.
Відбулася погоджувальна рада, на якій представники обласної державної адміністрації слізно переконували депутатський корпус в тому, що введення мораторію на підвищені ціни та тарифи на житлові комунальні послуги – це якийсь деструктив, неправильно і призведе до якихось негативних наслідків. Я хочу сказати, що сьогодні, коли ми сидимо, уявляєте собі, за погоджувальні, на погоджувальній раді, майже у кожного другого із цих чиновників телефони по тисячу доларів. Я хочу сказати, що голодний ситому ніколи не буде братом.
Попри те, що депутати могли проголосувати питання мораторію, вони весь час заговорювали його іншими. Ось як, наприклад, пільговий проїзд в маршрутках міста. До цього долучили і громадськість.
І нас обзивають, оскорбляють, виганяють з автобусів. Я стою одна на зупинці, сніг паде, дощ, їде двадцять сьомий маршрут, майже пустий, він Безкоштовно їде, пільговий. Він мене не бере, він проскочив біля клубу. Люди возмущалися, що таке, жінка стоїть вечір, погана погода, а що з неї візьме, що вона? Вона, вона ж безплатно їде, хай йде лише аналізи здавати.
Де контроль?
Значить,
Де контроль? Нема ніякого нічого.
значить, шановні,
З цього приводу міський голова висловився.
це питання буде розглядатися на серпневій сесії, де в проєкті розподілу коштів бюджету виділено три мільйони гривень, які нам вистачить для того, щоб забезпечити пільговий проїзд на тринадцяти маршрутах в повному об'ємі для всіх категорій пільговиків. Крім того, виділено кошти на закупівлю тролейбусному управлінню автобусів для того, щоб перевізники не приватні, а тролейбусне управління починало возити чернівчан.
Відносно цього питання депутати підтримали пропозицію стосовно створення комісії, яка контролюватиме якість пасажирських перевезень та дотримання правил водіями. Після цього, замість того, щоб повернутись до питання введення мораторію, депутати почали обговорення оснащення маршруток джі пі ес-навігаторами.
Юридичному управлінню підготувати зміни до конкурсних умов щодо включення пункту про наявність джі пі ес-навігаторів та е, засобів обліку пасажирів в умовах конкурсу. І е, відділу комп'ютерного забезпечення ви- підготувати пропозицію щодо виведення єдиної інформації на єдиний сервер Чернівецької міської ради з загально, е, загальним доступом.
Відкритого конкурсу з визначення перевізників пасажирів на міських автобусних маршрутах є пункт чотири додаткових умов конкурсу. Пункт чотири чотири. Наявність у претендентів автобусів, обладнаними приладами джі пі ес-моніторингу руху громадського транспорту, засобів для автоматичного обліку пасажиропотоку на кожному маршруті, а також електронних компостерів та системи сплати за проїзд за допомогою електронних карток. Тобто цей пункт сьогодні вже є додатковою умовою в оголошенні.
Оголошених конкурсів
Більше того, на першій, е, стадії, тобто в першій інстанції, нам вдаю-, вдалося відстояти це, ці умови, е, в судовому порядку.
в суді.
Після цього депутати перейшли до обговорення картки чернівчанина. А стосовно проекту мораторію, депутати внесли зміни до констатуючої частини проекту рішення, запропоновані головою облпрофради. У ній зазначено мотивації, з яких міська рада наполягає на введенні мораторію до першого жовтня цього року. Станом на дев'ятнадцяту нуль нуль депутати чіткого рішення по проекту так і не прийняли. Дар'я Товпіч, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Чернівчанка Ольга Лапка, мати двох дітей, просить про допомогу. Після других пологів їй паралізувало нижні кінцівки. Оптикомієліт – саме такий діагноз поставили лікарі. Ця хвороба вражає спини та головний мозок. двадцятишестирічна чернівчанка усіма силами бореться з хворобою. Та аби недуга не паралізувала її повністю, необхідне дороговартісне лікування. Більше в сюжеті.
Це були сильні головні болі. Після народження дитини почалися сильні спинні болі. І е, буквально через чотири місяці після народження другої дитини мені поклали діагноз розсіяний склероз. Пролікувавшись гормонами, мені стало краще, але вже за деякий час знову почало мене розшатувати, тяжко ходити, і я до року вже не змогла піднятися на ноги.
двадцятишестирічна чернівчанка, мати двох дітей Ольга Лапка розповідає, як хвороба опанувала нею. Це вже три роки вона прикута до ліжка. Опісля Чернівців Ольга звернулась по допомогу ще й у Львів. Там після численних обстежень медики діагностували оптикомієліт. Ця хвороба вражає спинний та головний мозок. В Україні ця недуга вважається невиліковною, але закордонні лікарі дають не лише шанс на життя, а й прогнозують, що допоможуть Ользі видужати. Але для цього потрібні чималі кошти.
Появився дійсно шанс стати на ноги. Мене оглядали львівські лікарі, які бачать позитивну динаміку. Крім цього, звернулася в ізраїльську клініку Хадаса Ен Керем, де відомий професор Дімітріос Карусіс обіцяв взятись за моє лікування і обіцяв покращення мого стану. Але, звичайно, це дороговартісна сума. При пенсії тисяча сто вісімдесят гривень я не можу собі цього дозволити.
Однокласники Оліні передали документи в ізраїльську цю клініку. І там, звісно, що погодилися їй допомогти і навіть вислати дистанційно співпрацювати і вислати їй ліки додому, поки вона в такому не дуже легкому стані. А пізніше, можливо, ми й поїдемо туди на лікування. Потрібно не так з одного боку й багато, це тисяча сімсот доларів. Ну, але нам важко їх збирати.
Ольга Лапка розповідає, що фінансово батько дітей їм не допомагає. У матері зарплатня невелика, оскільки працює вчителем, і ще й квартиру доводиться винаймати, бо власної немає. Витрачати гроші доводиться і на знеболюючі препарати, аби полегшити біль. Та жінка не зневірюється, вона опановує рукоділля і дуже, дуже сильно вірить, що небайдужі відгукнуться і допоможуть їй перебороти недугу.
Дуже, звичайно, хочу стати на ноги, сама <laughs> займатися хатньою роботою, виховувати власних дітей без сторонньої допомоги. Дуже маю велику надію на небайдужих людей.
Я хочу, мама ходила. Всі хочемо, щоб моя мама ходила.
Ольга Андрійська, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Чернівці отримали нові містобудівні повноваження. З понеділка місто та область матимуть в своїх руках дозвільну реєстраційну процедуру та зможе налагодити швидку та якісну реєстрацію дозвільних документів. Також місцеві чиновники будуть здійснювати контрольні функції, перевіряти будмайданчики, виявляти порушення та штрафувати недобросовісних забудовників. На підписанні акту передачі повноважень побувала наша знімальна група.
Відтепер громада зможе повністю контролювати, хто і що будує в місті.
Містобудівна діяльність в місті Чернівці буде повністю замкнута на місцевій громаді від виділення земельних ділянок, виділення містобудівних умов та обмежень до реєстрації дозвільних документів, а також по перевірках законних чи незаконних будівництв.
В першу чергу будемо звертати увагу на резонансні об'єкти, де є скарги мешканців, колективні звернення, де є проблеми. Ми вже говорили про там різні надзвичайні події на території тих чи інших об'єктів. Тобто роботи насправді дуже багато.
Державна архітектурно-будівельна інспекція залишає за собою функцію нагляду та контролю. Якщо, не дай Боже, яка буде ситуація і місцева громада буде бачити, що новоутворений орган не працює, завжди можна звернутися до нас, і ми в порядку нагляду та контролю можемо вийти і перевірити рішення, яке приймає новоутворений орган.
Забудовники кажуть, дотепер працювати в області було не дуже легко.
Призначаються перевірки при тому, що ще декларація на початок не зареєстрована, а відразу йдуть на перевірку. Тобто ще об'єкта немає як такового, а перевірку вже ініціюють і проводять. Обласна інспекція архітектурно-будівельного контролю. І дуже багато відмов, скажімо, таких формальних, тобто десь щось неправильно, кома не поставлена там, чи функції інспекції повинні бути в першу чергу інформаційні, допоміжні і контролюючі, але ніяк не караючі. А, на жаль, в даному, в багатьох випадках інспекція, обласна інспекція виконує функції каральні.
Чернівці – сьомий обласний центр в Україні, який отримує повноваження Держбудконтролю. Надія Величко, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Магазин у новому форматі відкрила у Чернівцях компанія «Водафон». Це перший фірмовий магазин «Водафон» у Чернівцях і другий в Західній Україні. На відкритті побували і ми, як все було далі.
М'яке світло, приємна атмосфера, ввічливий персонал – все це чекає на вас у новому магазині «Водафон», що відкрився в Чернівцях на Соборній площі. Це магазин європейського формату, де головні не товари та послуги, а абоненти. Тут вони можуть протестувати гаджети, поповнити рахунок, підключити потрібну послугу. А для клієнтів з дітьми є спеціальна зона, де малеча може весело провести час.
Для нас это седьмой магазин в Украине, э, в Черновцах, и второй на Западной Украине, потому что первый был в Ужгороде. Э, очень рады, что получается открыть такой красивый, хороший магазин здесь. Э, надеемся, что всем нашим клиентам, абонентам понравится сюда приходить, и они все свои вопросы будут решать э, здесь быстро и просто.
Це магазин, який повністю відповідає на сто відсотків концепції компанії Vodafone. В будь-якій країні світу, де присутня компанія Vodafone, магазини Одного формату, одного типу. Це магазин, в якому, я дуже надіюсь, всі жителі, мешканці Чернівців, гості Буковини знайдуть трошки більше, ніж просто купити стартовий пакет Vodafone чи купити телефон, а знайдуть якусь частинку свого дому.
Цей наш магазин, він взагалі не відрізняється від тих магазинів, які є у Водафона у Лондоні, чи у Мілані, чи у Дюссельдорфі, да, чи десь у Римі. Ну, де ще підказуйте, хлопці.
Тільки в лучшую сторону.
Да, тільки краще. Він, він новіший, він кращий, дійсно, він більш технологічний.
Только в лучшую сторону, честно.
До речі, до підбору персоналу тут підійшли максимально відповідально, адже вони мають бути відкриті, привітні та мають знати, як допомогти клієнтові вирішити його питання.
Ми дійсно провели дуже велику роботу по підбору персоналу. Було більше тридцяти чоловік на місце. Ми вибрали кращих. Ми вибрали відкритих, ми вибрали позитивних, ми вибрали тих, хто хоче допомогти відверто і хто прагне працювати в новому і кращому форматі.
А ми вирішили запитати думку відвідувачів щодо нового магазину «Водафон».
Все хорошо, все отлично, прекрасный магазин, прекрасное обслуживание, такой коллектив очень хороший. Так что спасибо Господу Богу, что у нас в Черновцах такое появилось.
Да, вежливые, все понятно, объясняют, доступно, уютно.
Ну, дуже приємні, ну, кваліфіцировані роботники. Нормальне враження, впечатляє.
Протягом дня відвідувачі магазину «Водафон» отримували подарунки від компанії та мали змогу придбати гаджети зі знижками й зателефонувати безкоштовно у будь-яку країну світу. Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
О другій годині ночі з п'ятниці на суботу за українським часом відбудеться відкриття Олімпійських ігор в Ріо-де-Жанейро. Для того, щоб підтримати дух наших спортсменів, по всій Україні підняли олімпійські прапори. Не виключенням стала і Чернівецька область. З Соборної площі репортаж про цю подію.
Незважаючи на літо та канікули, на Соборну площу завітало чимало юних спортсменів. Вихованці спортивних секцій та гуртків діти прийшли підтримати своїх кумирів – олімпійців, які від сьогодні розпочинають боротьбу за медалі. Організатори кажуть, ці діти – майбутня гордість краю.
Ми бачимо тенденцію, тенденцію того, що е, з кожним чотириріччям за буквально майже тих, як ми знаємо, на минулих там три-чотири олімпіади назад було тільки по одному представнику, так? В Лондоні у нас вже було чотири представники, зараз у нас є троє представників нашого краю на Олімпійських іграх. І тенденція є до того, що рано чи пізно обов'язково повинні бути олімпійські чемпіони, але для цього повинно бути хоча б їх, як кажуть, буде вісім-десять, то обов'язково будуть і медалі Олімпійських ігор.
Підняття прапора почали з хвилини мовчання за загиблими в АТО.
Після цього вихованці кількох спортивних гуртків показали свою спритність та майстерність. Церемонію відкриття з особливим хвилюванням дивитимуться ті, хто побував на інших олімпіадах.
В дійсності спати не буду, буду чекати насамперед відкриття, тому що, будучи на трьох Олімпійських іграх, бував тільки на одних відкриття ще в Сіднеї в двохтисячному році. Е, дійсності це дійство, яке велике дійство, яке проходить раз в чотири роки, і, а спортсмени живуть цим дійством, знаєте, тому буду з радістю чекати його і обов'язково буду його дивитися.
Нагадаємо, у тридцять перших Олімпійських іграх беруть участь троє буковинських спортсменок. Надія Величко, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
І це всі новини на сьогодні. Більше новин можна знайти на офіційному сайті три дабл ю ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Тут же відбувається і онлайн-трансляція телеканалу "Чернівці". Крім того, заходьте на нашу сторінку у мережі Facebook. Я прощаюсь з вами. Гарного вечора і до зустрічі.